Куріння – одна з найпоширеніших шкідливих звичок, яка не лише негативно впливає на здоров'я, а й суттєво б'є по кишені. Ми поспілкувалися з жителями Мукачева та запитали їх думку про курців і саму звичку. Думки розділилися.
Ну, як показав світовий досвід, виключно ціновими діапазонами, не дуже доступними для масового споживача. Тобто воно дорожає, відповідно, людина або не має можливості, або просто жмотиться <laughs> купити так дорого. Абсолютно негативно, не вважаю, що вони є безпечними. Вважаю, що це суто рекламний хід розказати, що вони безпечні, щоб молодь на це велася, щоб вплоть до того, що батьки деякі кажуть, та вони безпечні, я даю на то гроші. Це все брехня, не вірила абсолютно, що вони є безпечні, вважаю, що це треба заборонити.
Повністю негативно, всіх від цього відмовляю, нічого доброго в цьому немає ні для людини, яка курить, ні для оточуючого середовища, ну і інших людей.
Зараз серед молоді дуже популярні електронні сигарети. Як до цього, можливо, ви ставитеся?
Теж негативно, у мене підростає двоє синів, ну, третій буде. <laughs> От, і я думаю, що ми всіма можливими методами із чоловіком будемо працювати над тим, щоб розказати дітям і своїм, в принципі, прикладом показуємо те, що це погано, негативно і нічого доброго з того не буде.
Ну, я не употребляю, негативно ставлюся. Ну, треба ограничувати, я думаю.
Палю. Дуже давно, років 16.
А що вас зупиняє залишити курити?
Сила волі.
Близько 30% молодих людей віком від 18 до 29 років в Україні є регулярними курцями. Тютюн для них часто стає символом дорослості, способом самовираження або навіть модною тенденцією. Лікарка Ірина Вайда пояснює, що тютюнопаління негативно впливає практично на всі системи організму.
В молодому віці людина, коли починає курити, особливо в підлітковому віці, це дуже негативно впливає на організм, тому що йде якраз формування організму і, враховуючи оцей шкідливий вплив тютюнового диму, потім виникають різні проблеми. Шкідливий вплив куріння має через свій тютюновий дим, який складається із дуже багатьох, приблизно 700 хімічних речовин, елементів, які входять в цей тютюновий дим. Із них приблизно в процентному відношенні це біля 250 – це токсичних речовин, які впливають на організм, і біля 50 – це канцерогенних, які можуть викликати онкологію.
Також серед підлітків набули популярності електронні сигарети, які спершу здавалися менш шкідливим варіантом. Але багато хто не знає, що пар, який виділяється при використанні електронних сигарет, є небезпечним. Лікарі підкреслюють, що такі пристрої містять токсичні речовини, що впливають на легені та серцево-судинну систему.
В деякій мірі стали менше палити такі сигарети, то пішли в ход електронні сигарети. Електронні сигарети, поки що вони ще, їх механізм до кінця не вивчений. Людина, коли вдихає або видихає, значить, Ця речовина, вона нагрівається і, відповідно, образовуються пари. Ці пари, вони попадають прямо в легені і, відповідно, можуть визивати подразнення, можуть визивати опіки, можуть визивати якісь алергічні наслідки.
Куріння – дуже серйозна проблема, яка залишається актуальною, оскільки люди продовжують курити, не усвідомлюючи повної шкоди, яку вони задають своєму здоров'ю. Відмова від куріння – це не тільки шанс на краще здоров'я, а й можливість покращити якість життя на багато років вперед.